Понеділок, 12 травня. Зовнішній прояв язичництва. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух. 2 до Тимофія 4:3. Люди швидко стають під знамено, які самі вибрали, із хвилюванням спостерігаючи за діями своїх керівників. Це ті, хто пильнує і працює, чекаючи на прихід нашого Господа. А інші швидко долучаються до прибічників першого великого відступника. Вони очікують Бога в людській подобі, і сатана представляє їм того, кого вони хочуть бачити. Багато хто буде настільки обманутий унаслідок відкидання істини, що прийме самозванця. Людське буде прийняте як божественне. Що ближче кінець часу, то виразнішим буде виявлення язичництва. Своєю разючою силою язичницькі боги з'являться в містах світу, і це вже відбувається. Господь Ісус показав Іванові нечестивий характер і згубний вплив тих, хто відзначився в переслідуванні Божого народу. Усім необхідна мудрість, щоб добре розібратися в таємниці беззаконня, яка широко виявляється у звивинах земної історії. Саме в наш час Господь покликав свій народ і дав йому особливу вістку. Він спонукає цей народ розкрити нечестя людини гріха, яка надала недільному закону особливої сили, задумала змінити часи та закон і переслідує Божий народ, який твердо стоїть на захисті Бога, дотримуючись єдиної істинної суботи, встановленої під час творіння. Наближається випробування останніх днів, і наше завдання – застерегти людей від небезпеки, яка їм загрожує. Нехай же урочисті події, відкриті у пророцтві, стануть відомі всім. Якби наші люди прокинулися хоч наполовину, то вони усвідомили б наближення подій, передбачених у об'явленні. У наших церквах відбулася б реформа, і багато хто повірив би Божій вістці. Ми не маємо часу, щоб втрачати його. Бог закликає нас пильнувати душі, бо ми повинні дати звіт.